Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми йдемо до господарства, трошки попораємося. У нас появився ще один мешканець. Отакий у нас є <laughs> бичечок.
Такі маленькі.
Такі маленькі порівняно з нашими бичками. Хлопці наші назвали його Сердечко. Його на лобі отака форма сердечка, то так Ярославчик з Кирилком.
Вони зразу, як ще нам.
Як зразу Коля ввечері його привів.
Так, всім привіт. Зараз подаємо спочатку їсти, тоді зайдемо, подивимося наше Сердечко. Хоча хлопці ще так воно не дуже ім'я прижилося, ще вони щось думають. То ми кажемо, що це ж Сердечко не дуже й підходить. Оце січка нарізана. Ну і все, що я привожу зараз зілля із кукурузою. І так само і малишу зараз практично, ну, однаково кормимо, що більших, що меншого. Просто меншим трошки ще додаю, зараз покажу, що. Ну, це гарбуза натерта, десь літрів 20, мабуть, відро. І дві лопати дерті, ну, це для здорових бичків. Правильно? Ну, малий. Ну, малому ще одмішую ціле зерно овса. Воно то вже трошки, якби, поздновато для його, вже він трошки такий старший виходить. Бо тоді просто, ну, як цих з маличку викормлювали, то якби зерно для желудка добре їм. Трохи змішаємо.
Як не було нашого маленького, то здавалося, ці такі не дуже великі. Якось кожного дня біля їх порайся, то так примелькались. А це коли цього привели, то, ну, то ці такі вже гарні віддають, великі. Порівнять з маленьким. Отакі бичечки. Повертайся. Повертайся. Ну, такий він. Ну, господарі казали, що йому 7 місяців. Це ми купляли у нашому селі його. Ну, але такий він не худенький. Говорили, що якби часом бувало, що ще їм трошки молочко перепадало від корови. То побачимо. Ну, бачите, він такий підтягнутий, але ще не дуже так багато їсть. Чи може я що привик, що наші більше з'їдають, але так. Щось мені здається, коли були оці у 7 місяців, то якби більше поїдали. Треба, щоб їв би. Зараз ще трошки хай привикне, тоді до ветлікаря звернусь і від глистів проколемо його. І треба буде прикупити соняшникової макухи, щоб підмішувати трохи. Та й отак. Ну нічого, нормально. Бо як маленькі куплять, то трошки випоювати їх, якби, ну, часу більше займає, а це люди продавали, то взяли. Ну, тим більше в нашому селі поїхав трактором до воза, прив'язав та й привів вечірком. Ну, ці нічого, поправляються потроху. Трошки їх поперев'язував, змістив Лунтика наліво, ну, всіх наліво, щоб не дуже там притісняли б малиша.
Малиш.
Буде він за старшого тут в хліві. Отакий бичечок. Отак поїдає. Ну, ми так не планували купляти. Це якось так чисто випадково вийшло. Тож, ну, бачили оголошення, що продається в селі. А також думали, що прийдеться, ну, малими купляти, місячними телятами випоювати. Ну, ми випоюємо замінником молока з ЗЦМом. І там хтось правильно, хтось вгадав, каже, купляйте ще бичків, у вас кормів багато. То зараз якраз нормально. Ну, і на січку перерізають цю кукурудзу з зіллям, і гарбузки багато, і, ну, качанів ще наламаємо. То буде чим кормити. А тоді вже десь ближе до зими, то вже Лунтика десь, можливо, продамо. Побачимо, як воно там буде. А цей хай підростає.
Трохи так і жалкувато, що він зараз на прив'язі стоїть, тому що от у нас у такому віці ці приблизно десь майже до року були у нас одв'язані, по хліві ходили. Ну, гуляли трохи нормально, але зараз не виходить так. Ну і приміщення нема, де що його посадити, щоб він не був прив'язаний. Ну, але нічого, він привик. То вроді нормально. Ну, коли забрав його, питав господарів, як називаєте його, ну, чиє ім'я, то вони кажуть, що, ну, господар каже, думав його лизуном назвати, то що язиком заходиш до корови, там збоку кошарка відгорожена, то якби завжди обслюнявить курточку. Але каже, так і не прижилося, то він у нас без назви ріс. Це, ну, хлопці сердечко хочуть, будемо бачити. Отакі. Коли ввечері привів, то їм цікаво було, ну, подивитися, бо ж ці великі вже не підходять так. Ну, і ми не дозволяємо, щоб підходили, це все одно бички. Ну, такий раціон нехитромудрий. Зіллячко на січку з кукурузою, гарбузи комбікорму. Ну і нормально, а на той рік трохи постараюсь, щоб вже настроїть, якби. В одному місці запланував, що посію люцерки, ну, з овсом разом, а тоді вже просто овес не буду ждати, щоб домолотити. А овес на сіно скошу, щоб люцерка відростала б. Ну і попробую ще то, що в цьому році хотів, але не знайшов насіння ярого гороху із овсом перемішку посіять. У нас у середу на базар приїжджає машина, ну, продають вони і пшеницю насінневу, і овес. То, ну, їх не було, каже, ніколи не привозимо. У Сарнах запитував також там, якби таке воно непоходне, то гляну, хотілося, щоб трохи, ну, щоб білка було б у зерні. Попоралися, хай їдять. Ну, гарбузки потроху вибираємо. Зараз багато не виходить, тому що, ну, вони портяться. То там хто замовляв, то, ну, повідправляємо. Частинку там Леся вже відправила, а те, що підсихає потроху, то будемо відправляти. А зараз ще з'їздимо, подискуємо. Сьогодні такий день біля хати, то трошки ще батькам допоможемо. Отут ми гарбузки забирали. Зараз його це все діло передискую. Трохи розсадимо насіння, зілля. Ну, але якщо все добре ще, то я думаю, може воно ще раз до осені зійде, то якраз добре буде. Ну, а тоді вже там на зиму підгорається. Воно так нормально, так минулого року пробували гарбузині не стягувати, бо раніше все стягували його, якби вивозили з поля. А так зараз вже дискуємо. Ну, а тут картоплю викопали вони. Як бачите, те, що ми з вами сіяли, пшеничка не хоче сходити, а зілля росте і дощ не треба нічого. Ну все, пішли, будемо пробувати, як воно тут, здається, мені що трошки менше буде пилюки, як на тому полі, де ми сіяли.
Отак воно виходить. Зараз трошки винтом якби задеру там, як я раніше казав, що трошки міняються батареї, одна більше, друга менше бере. Ну, зроблю, щоб трошки, зроблю коротшого, щоб глибше брало б. Трохи неправильно почав. Ну, якби треба, щоб диски завжди наліво кидали. Але я думаю, нічого, да. Для своїх піде. Так, все додисковуємо вже. Отакий воно вигляд має. Ну, гарне, це гарбузиня перемелене, зілля порване. Ну, було б добре, щоб ще була погода і дощик, щоб ще воно до зими якби зазеленіло б, щоб трохи на той рік насіння менше було, щоб батькам менше роботи з зіллям. Ну, там будемо бачити. А тоді вже ближче до, ну, коли вже до приморозків пізньої осені, то підорається ще на зиму та й все. Отак воно. Ну, краще, як виносить гарбузиня, бо раніше все тягали, ну, канаву, а тоді спалювали його біля канави. Потім попробували так, то нормально. Воно, ну, за зиму перегниє та і все. Так, зараз поперечечку і поїдемо ще. Там і діляночку собі ще. Ну, не випросили, люди віддали. Зараз вам покажемо. Також попробуємо подискувати.
Ну, це вже приїхали на нашу таку ділянку нову. Це ж нам віддали, ну, трошки більше 15 сотих виходить. Отака вона був озимий ячмінь, по-моєму. Да, озимий. Там було ще соломи трохи, то я приїхав, забрав возом. Ну і така стерня не полущена, то зараз попробую. Тут і твердо, бо тут земля лугова, така, як і там, де у нас градки, де морква, буряк. Вона якби похожа, річка недалеко, Горинь. То отак. Ну, люди оставляють, ну, якби питали, якщо треба, то беріть. То думаю, візьмемо. Бо тут все одно, оце наша та, що ми плануємо на той рік картоплю посадити. Тут вже гній розкидав, треба якось якби ще дощ дозагорати його, бо такий бетон, що страх. Та я думаю, там, якщо навіть буде щось разом сіється, то буде нормально. Село тут за цим вербом зразу, там і ми недалеко живемо зразу на початку. То, що маєш до цього їхати, то заодно два поля буде оброблятися. Ну так, зараз гляну, як воно буде дискуватися. Бо думаю, що, ну, якби земля така тверда, що буде поверху покотяться. Але все одно зроблю, як зробиться, так зробиться. І заодно і тут побачу, можливо, тут що трошки його перемішаю з ґрунтом цей гній. Все, пішли, будемо пробувати. Ну нічого, ви знаєте, ще нормально якби трошки. Отут зараз, коли, ну, він задертий трохи, то якби видно, що диски в сторону тягне, ну, що батареї якби нерівномірно беруть. А так думав, що, ну, буде гірше. Ну все, продовжуємо далі. Сідай, підвезу.
Ну, непогано досить таки ще. Я щось думав, що буде гірше. Зараз спробую цю розору трошки дисками закидати. Трактора шкода. Я себе ніколи не дорую розори, бо потім що гній завозиш, що не робиш. І так само і комбайн молотить, то воно недобре. Ой, трошки. Додискував вже другу нашу діляночку. Тут зробив її два сліди, щоб трохи перемішати гній з землею. То, що ще орати не буду, зараз дуже твердо. Ну, почекаю дощику, можливо, пройде все-таки. Так, хай собі перемішаний, хай собі буде. Трохи потроху перетрухає.
Зараз я вже буду готувати вечеру, хочу поставити голубці тушитися. Буває, що я їх обжарюю в шквороді. У нас є на каналі відео, коли я їх обжарюю в шквороді, а потім у каструльку і тушу вже їх на газу. А сьогодні хочу в мультиварці. Ми ще но приїхали з поля, Коля дискував, то так немає коли вже їх обжарувати, а мультиварка вона швиденько готує, набагато швидше, ніж на газу. Отакі голубці наробила з тої капусти, що Коля мені вирізав. Капуста була така велика, то з одного листочка мене вийшло, ну, виходило, як я робила, чотири голубці. І такі, і трикутничком, по-різному. Капуста така велика, то навіть як розрізала наполовину, серединку я вирізаю, то теж завеликі. На низ стараюся трошки такі більші. Перемазую майонезом, коли майонезом, коли сметаною. І також моркву з цибулькою. Отакі трикутнички з такої великої капусти.
А заливати буду ось таким томатом. Помідори в томатному соку. Ну, також помідори на м'ясорубку перекручені. Цей рецепт в мене без оцету. І дуже так вони стоять гарно. Я їх не стерилізую, в каструлі вару. І потім вже використовую, коли голубці тушу, перець фарширую, у борщ додаю. А з помідор, це сок, сік. А з помідорів роблю салат. Зараз також його зроблю. Верх змазую майонезом також. І наверх моркву з цибулькою. Ну, беру цілу літрову баночку, ну, на таку чашу мультиварки повну. То так я її заливаю всю. Оставляю одні помідори половинками. Це вже я використовую замість томатної пасти. І коли готую борщ, також. З цих помідорів буде такий салат. Цибульку одну нарізала. І два солоних огірочки квашених. 1 столова ложка олії. По солі, по цукру нічого не додаю. Я їх як закриваю, то там йде сіль, цукор і також олія. Залила голубці гарячою водою. Коли заливаю гарячою, вони швиденько закипають і мультиварка починає готувати. Ставлю на 30 хвилин, вона готує в нас під тиском. Ну і 30 хвилин це достатньо для голубців. Потім оцей клапан опуститься, голубці будуть такі вже гарно протушені, умліють так. І салат також вже готовий до вечері. Клапан вже опустився. Зараз подивимось, які в нас голубці стушилися. Коли перемазую томатною пастою, що купляю з магазина, вони більш червоніші. А зараз стиральна машина доспіває. А коли вже ось цим томатом, що з домашніх помідорів, то вони більш світліші.
Так як я казала, 30 хвилин якраз достатньо, бо вже навіть вилочкою, коли проколюю, то таки гарно стушилась капуста. Ну, а зараз подивимося, як протушилась капуста, як стушились голубці. Отака м'ягка. Вилочка гарно. Отака у нас сьогодні буде вечеря, голубці вже стушилися, салат уже готовий у мене, дуже простий і такий смачний. Цибулька, два огірки квашених, ну і помідори, якими я заправляла голубці, а помідори вже використовуємо в салат. Ну, а на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд, підписуйтеся на канал, ну і, звісно, ставте лайки, якщо вам сподобалось наше відео. Всім пока!